Привет, ребята! Я вам обіцяв те, що ми поіграємо в хоррор ігру, і це у нас Eyes. В переводі з англійського гла, ну, очі. Так, заходимо. Так. Англійський я не шарю, якщо ви знаєте, то переведіть. Так. Загрузочка. Так, у нас тут така херня буде літати. Бум, бум. Давайте поиграем. Так, сейчас он быстренько сделает, и мы почитаем. Ну, если, конечно, я зможу. Очевидно, власник цього міста, містер Майз, був дуже багатою людиною, а це означає для мене е, жирну зарплату. Він мені лише отримав багато чоловік, чоло- чоловіків, з них десять. Е, да, наверное, е, з них десять е, час, час тому тільки ця одна е, робота, і я буду говорити. І робота, і я буду готовий. Готовий, да, готовий. Ой, так, виходимо. Так, ага. Знайдіть мішечки з грошами, їх надо двадцять, зберігайтесь та. Ага, поняв. Так, ага, тут у нас вертиться, тут у нас ходить. Надіюсь, що я не обісрусь ні разу. Тут треба щось шукати, якісь мішечки з деньгами. Відкриваємо. О, перший. О, тут ще. О, і ще один. Опа, глазик. Я даже вроде знаю, для чого він. Так, короче, глаз, дивіться, що делає. Так, сейчас я ще один візьму. Так, дивіться, що глаз делає. Він показує, де ось оця. Вона показує, де оцей. Чи оцей, чи оця. О. Ще один. Так. Нічого. Ці ящики не відкриваються. Що свет меркає? Так, ладно. Мне, конечно, с- страшно. Но будем. Ух, я подумав, що тут заколочено. А тут не, зако... не заколочено. О. Що це за цифра? Зачем мені цифра? Так. Угу. О, тут іще дві. Це що було? Що тут тільки що гепнуло? А ну давайте подивимося, де вона. А кстати, ще вроде, коли вона близько, то починає то починає таке робити. Вон, бачите, чорним таким екран делать і щось труситься.
Угу. Відкривайся. А ну що тут? Якісь, якась коробочка. Опа. Раз. Два. Біжи. Біжу. Біжи. М, Вона близько. Вона тільки що близько була. І мені сказали: біжи. Ну я почав бігти. Так. Тут денег, я так понял, що нема. А ну-ка, може, тут? О, да, есть. Сім. Опа. А, ні. Пішліть в підвал. Опа. Так. Нижче. Клас. А ну-ка. О, тут можна буде ховатися походу. Опа. Якраз глаз. Давайте подивимося, де вона. А воно там, де ми тільки що були. Так, ладно, я поки що в підвалі, мені поки що нічого бояться не надо. О! Глаз. Так. Йдемо далі. Ні, тут в натурі щось кріпово в натурі. Кріповенько. Мені потрібно знайти ключ. О, мішок. Так, забираємо цей мішок. І забираємо цей мішок. У мене десять мішків. Так. одинадцять, одинадцять. Та блін, одинадцять. дванадцять. Опа. тринадцять. А ну давайте подивимося, де вона. Вона тут, походу, на другому етажі. Тут ще етажі є. Так, ну давайте піднімемося. Давайте зразу же в ближайшу комнату. Подивимося, де вона. Да, вона ще досі на другому етажі. Не, я ще досі щось боюсь. Так, ладно. Що тут бояться? Це ж просто игра. Вона ж до мене в реальній житті, вона ж до мене в реальній житті не прийде.
Біжи, біжу, біжу, біжу. Вона пішла туди. Ага, вона на першому етажі. Вона пішла на туди. На нульовий етаж. А мені треба на другий етаж. Так, мені треба ще сім мішків. чотирнадцять. Мені треба всього лиш шість мішків. Мішечків. Тут нічого. Тут вроде ще десь должен бути портал, який мене вертає назад. Два мішка. Чотири мішка осталось. Тут так. Угу. Де вона? Вона на першому чи вона на другому етажі? Вона на другому етажі. Ще три осталося нам. Так, давайте ще в цю комнату забіжимо. Мішочок. Це що було? А, це двері відпиляли. Зараз, подождіть. Ось той самий портал, який нас вертає назад, але ми в нього заходити не будемо. Так, осталось два мішка. Біжи, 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 чувак, біжи, біжи, біжи. Ви це бачили? Фух. Я чуть, я чуть в труси не наложив. Ну, походу, десь тут. Мені страшно, капець. Ладно, пішліть. Пішліть, пішліть. Пішли. Пішліть. А тут ми були. Надо кудись ще йти. Так, може, сюди? О. Один мішок. Один мішочок. Один мішочок. Всього лиш то один. А ну де наша? О, вона в підвалі. Вона в підвалі. Все, імбулечка.
Тут ніде нема. Пожалуйста, будьте ви десь. Все, все. Ми нам надо йти просто на выход і все. Тут. Нам надо просто сейчас піти на выход. Давайте подивимося, де вона. Так. Ладно, подождите, я рекламу подивлюсь. Так, я подивився рекламу, зараз дивимося, де вона. Вона на другому, вона на другому етажі. Вона прям де. Це ж це. Це де? Це де? Ще два мішка. На натурі десь ля... рядом ходить. Та де воно дзвонить в натурі то? Інша цифра. Це оцей дзвонить. Hello? Hello? Ну, вона, вона пішла на цей самий етаж. Вона тут. Вона тут. Вона тут. Вона тут. Вона просто тут сидить. Що це чого не хоче? Отрута, отрута, отрута щурів. Тут є ще два мішка, він не хочуть. Знайдіть вихід і врятуйтеся. Та хай ця тоді дурочка уйде, і я врятуюсь. Опана. Так, у мене дали ще один глаз. Так, ладно, давайте. Вона пішла в підвал! Вона пішла в підвал! Імба! Все, вона пішла в підвал. Просто ще шукаємо выход і тікаємо сюди нахер. Так, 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 так. Надо йти, надо йти, надо поспішити. Ні, натурі хоррор страшний. Ми хоч і один раз її побачили, ну, в натурі вона стрьомна. Де, де, все. О, все, я вийшов. О, о ні, це було це була вона. Я вперше у цьому не навіть е, нав, нав, навглядно е, схожу це місце мало бути з, е, недм, знедбаним і треба я і з Недманом і тре, і тепер я бачу з нею е, чому, чому я не можу позбутися від відчуття, що вона піз, постійно е, телефонує мені, що вона все ще е, в тіні, що я е, повинен зробити. Чувак, я не знаю, що ти повинен зробити. Я, наверное, чуть-чуть пізніше це хорошо, мені просто страшненько чуть-чуть. О, думаю, чуть-чуть потом мы еще сделаем видео про інший хоррор. Ну что, ребята, всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.